Невеличка за розмірами, тож легко буде запаркуватися. Машинка невеличка на автоматі Peugeot 308. Офіційний автомобіль куплявся в Сумах. І до сьогодні автомобіль має оригінального пробіга 186 тисяч кілометрів і, в принципі, в гарному стані. Як технічному, а ось по косметиці є деякі нюанси, зараз до них перейдемо. Червоний насичений колір, LED, денні ходові вогни, у нас такі красиві ріснички є. Плюс туманочки передні, задні. Автомобіль стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума. Плюс до всього віддається автомобіль ще з комплектом зимової гуми. Шторочка є, додатковий комплект килимків є, знизу запаска, інструменти до неї є. Їде, в принципі, непогано. По ходовій зауважень якихось критичних нема. Додаткове встановлення, я так розумію, парктроніки ззаду. Салон у нас текстиль, комплектація практично максимальна. Є всі 4 склопідйомника. В автомобілі є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, посилені підтримки для нашої спини, електрорегулювання дзеркал, хромовані ручки по салону. Звичайний автомат, це у нас не робот, не варіатор, звичайний автомат, двозонний клімат-контроль, тримач для телефону, ручничок такий цікавий. Ну і, в принципі, їде доволі жваво. 5000 км тому було замінене мастило та фільтра по мотору та в трансмісії. Вам покажу зараз нюанс косметичний. А це саме по даху є такий момент. Тут у нас, бачимо, є шпаклівочка, лак трошки поліз, ну і під градом. У 2020 році був сильний град в Сумах, наскільки розказують люди. І на цьому автомобілі, на жаль, це проявилось. Тож в технічному плані автомобіль досить непоганий, але в косметичному по даху є питання. Це все можна зробити. Знаємо, хто це зможе зробити. Торг на це, звичайно, буде. Тож, в принципі, залишається тільки приїхати, поторгуватися і забрати цей автомобіль. Ключа 2, так само, як і комплектів коліс. Дівчата, рушайте на AutoPOINT за гарною автівочкою.